Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Поки з побратимом їдемо по справах, скористаюся нагодою, поділюся свіженькими думками, які я собі сьогодні маю, бо, з-поміж іншого, роблю таку механічну роботу. А коли працюєш руками, то голова вивільняється, так, потоки свідомості спрямовуються у вільних, власне, рухах їм притаманних, і випливають дуже цікаві речі нагору, якими ділюся з вами. Насамперед, дуже вам дякую за першу добу збору 180 тисяч гривень на особисту автівку побратиму. Мені в підрозділ, одному з моїх командирів. Про це є окреме відео на каналі, попереднє, власне, від учора. За першу добу ми з вами зібрали, ну як, я зібрав, а ви пожертвували. Дуже вам дякую. Більше 10%. Так, там на даний момент, коли я записую це відео, там близько 22 тисяч гривень зі 180, це, ну, там, це більше 10%. Це значно більше 10%. Дуже вам дякую. Динаміка позитивна, тримаємо стрій і такими темпами благополучно невдовзі відновимо парк в частині однієї машини. Так, це, ну, та частина, яку я з відчуттям вашої підтримки взяв на себе, а точніше на нас із вами. От, бо, ну, по інших втратах там, звісно, відновлюють інші люди, командири батальйону, ну, точніше, командування батальйону, так, бо командир один. От, там суттєво більші бюджети, але кожен з нас робить свою справу на своєму місці, і таким чином з наших маленьких перемог щоденних, щохвилини складається наша загальна спільна перемога. І мова, власне, про що? З-поміж іншого, хто слідкує за соціальним, скажімо так, обличчям батальйону К-2, паном Кирилом Вересом, моїм безпосередньо командиром батальйону, так, де я маю честь захищати Україну з грудня 23-го року, то зараз ви бачите, що більше, ніж за ці 9 місяців точно, так, можна бачити і слухати пана комбата. Я насправді його слухаю далеко не завжди і не всюди. Скажу відверто, я не слідкую за його профілем соціальним, і де там на різних каналах. Просто мені періодично підкидають різні соціальні мережі, там, ну, в підказках, в рекомендаціях, так, ну, тому що вони слідкують за мною, за моїми інтересами, підкидають мені різні інтерв'ю, цілі або частини пана Вереса.
Повторюся, далеко не всі я додивляюся до кінця з різних причин. Чесно кажучи, навіть не всі з них дивлюся. Ну, бо насправді є інші постаті публічні, виступам яких я приділяю більше власного часу, більше власної уваги з різних особистих моїх причин. Однією з тих на даному етапі мого життя і роботи є, наприклад, пані Ірина Фаріон, світла їй пам'ять. Так. От, але одна з ключових, скажімо так, тез, які ви можете чути в інтерв'ю у публічному полі від пана Кирила Вереса, це те, що з квітня, якщо я правильно пам'ятаю, якщо я правильно почув, з квітня 24-го року особливо інтенсивні напади з боку московитів, загарбників і окупантів переживає, власне, батальйон, має честь відбивати. І ця динаміка з квітня 24-го не зменшується там у зв'язку з тим і на офіційному каналі YouTube К2 робили збір, там зібрали близько 12 мільйонів гривень, якщо не помиляюся, близько тижня. І я після того був, ну, вкотре, власне, внутрішньо втішений, коли бачив, як речі, придбані з того бюджету, і деякі з яких фігурували у публічному звіті, зокрема пана Вереса, як вони безпосередньо виконують бойові задачі, так, а не десь там годують мишей, вкриваються пилом по не знати яких закутках, як ми знаємо, буває в різних інших підрозділах і різних формуваннях Збройних сил. От, але мова про що? Мова про те, що можливо, пан Верес озвучував причини публічно його особисті, скажімо так, думки, чому. Так, тому що, ну, власне, запитання, чому, причини, навіть, ну, приводи мало цікавлять, так, людей, скажімо так, тямущих і які мислять і досліджують, і в голові, в своїх свідомостях роздивляються з різноманітних точок зору, перспектив, ретроспектив, певні події. От причини і чому я принаймні не чув від пана Кирила Вереса. І <clears throat> одна з причин, Наскільки вона реальна, дійсна, вагома, пріоритетна в сукупності взагалі всіх причин і чинників, які до того призводять, я не беруся гіпотезувати, але ділюся з вами своїми думками з цього приводу. Отже, запитання, так, моє, як глядача, слухача свіжих інтерв'ю, це жовтень 24-го року, інтерв'ю пана комбата К-2,
Не бачу нічого.
пана Кирила Вереса. Чому батальйон московити атакують по-багатому, інтенсивно, більше, ніж попередні там місяці, можливо, навіть роки, і більше, ніж насправді багато яких інших батальйонів і подібних за розмірами підрозділів на лінії бойового зіткнення. Дивіться, так, тобто нам пан Верес озвучив квітень 24-го, я в підрозділі з грудня 23-го. І за ці 9 місяців, хто слідкує за подіями на каналі, за моїми публічними виступами, діяннями, які я висвітлюю, так, моя проукраїнська націєцентричність робить тільки те, що зростати, зміцнюватися і ширитися, і, відповідно, розповсюджуватися через аудиторію каналу, через вас, любі глядачі, які поширюєте ці відео, поширюєте цей канал, офіруєте на нашу роботу, на мою, моїх побратимів. От. Але, дивіться, ви, напевно, погодитеся зі мною, що от цієї саме націєцентричності, цієї, ну, як не крути, достатньо виразної, послідовної, проукраїнської, націєцентричної, скажімо так, лінії у мисленні, у міркуваннях, у розповсюдженні інформації, ну, ви об'єктивно на офіційному YouTube-каналі К2 не бачили, як не бачу того я, порівняно з тією екосистемою, яку дає мені Господь розвивати, ґрунтуючись на цьому YouTube-каналі, так, на якому я публікую це відео. Ну, тобто, якщо коротко, то до мого Щасливого переведення в цей потужний батальйон. Так, рубали московитів, так, винищували. Але взагалом і цілому робили це значною мірою без акцентуалізації саме української ідентичності, націєцентричності і сенсу, меж і ідеї саме української нації в усьому цьому. Тобто це більше, все ж таки, я дозволю собі мою власну думку і бачення висловити. Так, це все ж таки більше технічна складова цих процесів і більше кінцевий результат. Тобто так, чимало викорінюється московитів, загарбників і окупантів, чимало з того висвітлюється на каналі К2 в Ютубі. Але в плані становлення, захисту і боротьби саме нації, реально це робиться, можна сказати, мовчки. Робилося, можна сказати, дещо осторонь в тому плані, що цей аспект діяльності, він проходив в затінку. І порівняно з тим, скільки цьому аспекту захисту України моїми руками, руками моїх побратимів приділяю я і цей канал, і ті проєкти, в яких я беру участь, то так і продовжується. Дійсно, цей аспект діяльності, він не висвітлювався. Що це означає? Це означає, що, на мою думку, так, з позиції мого розуміння повномасштабного вторгнення московитів в Україну, просто вторгнення московитів в Україну з 2014 року, за, скажімо так, за тих реалій, коли солдатів вони взагалі не рахують, так, тобто у них там баби нарожають і що, то на німий технічний аспект просто їхнього винищення і пускання на добре українських земель, ну, воно їм об'єктивно мало болить, тому що їм насрати на своїх солдатів, які руками героїв і підрозділу К-2, і інших підрозділів України, найрізноманітніших збройних формувань, так, які захищають Україну, викорінюють московитів, їм все ж таки це не болить.
Не болить настільки, наскільки болить це саме, все це саме. Тому що так, 10 місяців я в підрозділі, ці добрі люди як робили файно свою роботу, так і продовжують робити. Разом з тим, нам направо. Разом з тим, за ці 10 місяців руками мене і цивільних людей, людей не з цього батальйону, ви можете бачити і чути, і це шириться інтернетом на моє особисте велике щастя і на користь української нації, яка є більш фундаментальною, глибинною, істинною, потужною, інтимною і докорінною бутністю, так би мовити, ніж просто географічні кордони, так, землі, поля наші родючі, більш одвічною. Коли до цієї діяльності долучилися такі елементи, як звернення, поширення інформації про московицькі церкви, мої публічні виступи під московицькими церквами, конкретно послідовна моя індивідуальна політика і в публічному полі, і наживо щодо того, щодо мови, головної зброї окупантів, загарбників, московитів в Україні і не тільки в Україні. Так, тобто конкретно ви від мене систематично чули і чуєте, так, що, ну, от, зокрема, військовослужбовці там Збройних сил України або інших, які захищають Україну, які собі дозволяють користуватися московицькою мовою на сьогоднішній день, на 11-му році війни з Московією, є об'єктивно такими, які зраджують інтереси української нації, відповідно, невід'ємно держави. Так? Цього в публічному полі від представників К-2, від інших представників К-2, офіційних ви, я думаю, не чули і не чуєте дотепер. Так? Тобто падають руками людей, з якими я маю честь і щастя взаємодіяти, падають, винищуються, підриваються пам'ятники на Донеччині, на Харківщині, в інших частинах України совєтському режиму. Так? Тобто конкретно через цей канал через який також доходить фінансування, і ваші гроші, ваші ресурси доходять до безпосередньо бойового кулака підрозділу К-2, там доходять ресурси, мови нема, це не десятки мільйонів гривень, так, якими оперує там вище командування, моє командування, але ті там десятки, сотні тисяч гривень, там мільйончик тут, мільйончик там, за все про все, ну вони теж важливі, вони теж суттєво відіграють суттєву роль у нашій спільній справі, у нашій почесній справі і перемозі, щоденній і в перспективі остаточній. Тому, я думаю, я достатньо чітко висловлюю, я маю надію, що я достатньо чітко висловлюю свою думку щодо того, що відколи я в підрозділі, то бойова нестримна міць підрозділу доповнена моїми, зокрема, руками, твердою, націоналістичною, проукраїнською, послідовною, дієвою позицією, що, на моє переконання, дрочить московитів і не надає їм спати, як мінімум не менше, як мінімум не менше, ніж просто їхні втрати, їхній оцей непотреб соціальний, не скажу навіть людський, просто соціальний непотреб, який пускається на добрива руками бійців К-2. І з урахуванням всього, що я сказав, що ви мене зараз почули, я не виключаю, що рано чи пізно, а можливо навіть це і вже в тій чи іншій формі існувало, що <laughs> цілком імовірно, що пану комбату зателефонують і скажуть, що може ти нам сольешь доброго, и будет меньше будет атак на твои позиции, меньше будет потерь. Ну, ви зрозуміли, так, що я маю на увазі, просто, ну, реально гидко, фізіологічно гидко вимовляти московицькою мовою слова. І я щасливий, що я маю цю внутрішню гидоту, це абсолютну нетолерантність і це відчуття внутрішньої ганьби і бридоти навіть вимовляти те, що мені в Запоріжжі зросійщеному з дитинства щеплювалося як єдино правильне і прийнятне. От, і, ну, скажімо так, з урахуванням того, що от в жовтні <laughs> 24-го року я все ще от живий, здоровий, побратим мене везе по роботі. І я вам це все розповідаю, ну, то можна зробити висновок, що якщо щось подібного формату мало б місце бути вже, ну, то принаймні поки що, якщо рішення такого плану приймалося, то воно прийняте таки на користь української нації, ну, бо як мінімум, повторюся, на користь моєї діяльності, мого життя, здоров'я і, повторюся, діяльності, яка нашими з вами спільними зусиллями шириться, розростається, міцнішає і стає все більш високоефективною. Як буде в подальшому, то ми, звісно, побачимо. Можливо, навіть не побачу я, побачите ви. Але я з огляду на мої сиві цимбали і який ніякий життєвий досвід, то я думаю, що те, про що я кажу, воно має набагато більші шанси на те, щоб відповідати об'єктивній реальності, аніж ті, хто, ну, та більшість, яка не бачить далі власного носа, кінчика власного носа, вона хоче думати. Так? Тобто, якщо коротко, то те, що ви параноїк, це не означає, що за вами не слідкують, так? <laughs> За мною слідкують. Я це бачу, чую, але моє марнославство, з-поміж іншого, спонукає мене думати, що все ж таки за мною слідкують пильно на більших щаблях і масштабах, ніж можна, скажімо так, можливо, звично думати з огляду на мій, ну, достатньо невеликий масштаб, нібито, але тим не менше вагомий і суттєвий. Головне – динаміка. Динаміка позитивна. Я щасливий розвивати, просувати абсолютно важливі ідеї і позиції української націософії моїми руками, розповсюджувати їх через публічні джерела і також наживо особисто. Всім дякую за увагу. Всім дякую за підтримку. Нагадую, збір на автівку для роботи моєму побратиму, одному з моїх командирів, триває. Будь ласка, долучайтеся. Посилання на банку в описі під відео. Дуже мені цікаво буде почитати ваші також коментарі. Дякую за увагу. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.